И разве мой талант и мой душевный жар не заслужили скромный гонорар?
Завдяки плідній творчій праці митців про театр стали не лише говорити, а й відвідувати. Адже кількість глядачів за останні роки зросла, і аншлаги стали нормою.
Житомирский театр – это, ну, для меня это всегда праздник. Мы всегда заранее готовимся к этому мероприятию. Мне очень нравится игра актеров. Э, Я всегда хожу сюда с большой радостью.
Досить багато знаю про театр, тому що в мене теж є акторська освіта. Е, Я, знаєте, відвідую часто театри і вважаю, звісно, що вони дуже потрібні, тому що це розвиває культуру глядача у плані е, творчому, у плані е, культурному.
Окрім поціновувачів мистецтва, привітати театральну сім'ю прийшли і представники влади.
Акторам можна бажати тільки щирих оплесків, тільки овацій, і щоб ту енергію, те добро, яке вони дарують залу, воно поверталось до них, тому що це дає їм творчі сили, творчу наснагу. Мені дуже приємно, що в Житомирі повертається культура ходити в театр, що відроджується саме бажання доторкнутися до справжнього мистецтва. А наш театр – це дійсно професіонали.
Якщо говорити про матеріальні якісь ресурси, про необхідність проведення там ремонтних, реконструкційних якихось робіт, то це план на декілька років. Ми почали в минулому році робити проектну документацію, ми зробили аналіз фундаментних всіх комунікацій, які є. Тому я переконаний абсолютно, що за декілька років ми зробимо театр.
Адміністрація театру запевняє, що у цьому сезоні вони налаштовані дивувати своїх прихильників не тільки прем'єрними виставами, яскравими постановками, але й здобутками на фестивалях як всеукраїнських, так і міжнародних.